Вибухи у Луцьку, Харкові та Одесі, військово-морський десант НАТО на південному українському узбережжі та скарб, яких давно не знаходили. Там справжнє золото на мільйони. Про все найвагоміше до найменших дрібниць ви дізнаєтесь вже за мить. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Мінус три житлові будинки. Запальними артилерійськими снарядами бойовики розстріляли прифронтове Зайцеве. Замах на вбивство чи вибухове попередження. В самому центрі Одеси бомбою на друзки розірвало старенькі «Жигулі». Золото партії на дні Атлантики. Чотири тонни сяючих зливків у затонулому суховантажі ес ес «Мінден» відшукали біля узбережжя Ісландії британські підводні мисливці за скарбами. Старенькі «Жигулі», яких більше не існує. Абсолютно. Вранці в самому центрі Одеси просто за кілька кварталів від туристичної Дерибасівської спрацювала бомба. Невідомі підклали вибуховий пристрій грамів шістсот у тротиловому еквіваленті в район заднього лівого пасажирського сидіння. Це вже за характерними пошкодженнями встановили спеціалісти вибухотехніки. Водія в момент вибуху всередині не було. Лише дивом, кажуть оперативники, минулося без постраждалих перехожих. Машина і найближча до неї вітрина магазину розлетілася ущент. Деталі автівки вибуховою хвилею розкидало на десятки метрів довкола. На тепер відомо лише, що «Жигулі» належали шістдесятивосьмирічному жителю Дніпра. Пристрій, переконані копи, підірвали дистанційно.
Очень сильный. В глубине поликлиники был такой взрыв, что думала, все падает. Видели, что приехал мужчина, вышел с машины и ушел. В основном горела задняя часть.
Показова тиша з перервою на розстріл. За лічені години до проанонсованої телефонної розмови очільників країн Нормандської четвірки на Донбасі окупанти вихвалялися, як неухильно вони виконують мінські угоди та дотримуються так званого хлібного перемир'я. Щоправда, вони забули розповісти про обстріл запальними снарядами селища Зайцеве, яке розташоване за крок від захопленої Горлівки. Наслідки ворожої атаки по цивільних на власні очі бачила Євгенія Цвітанська.
Сегодня, вчера, говорю, там еще он горит. Если б не тушили, сгорело пол села. Вот это вот то, что я говорю, осталось от подворья.
Мінус три будинки за один лише обстріл. Замість стін та даху – саме згарище. Запальним боєприпасом їх спопелили напередодні вранці. Пройшло вже більше доби, а все ще тліє. Подивіться, димиться. І насправді в цьому будинку не можна знайти жодного живого місця. Військові кажуть, що якби в цей момент тут були люди, вони би просто згоріли заживо.
Загорелась сначала хата, Потом стало вот это падать, это уже стаскивали трава.
Валдай зітхає. Спочатку масованими обстрілами ворог спустошував село. Нині добиває людські оселі.
Классный какой кадр, смотри, сквозь сгоревшие двери остатки села сфотографировать. Наверное, во мне умер фотограф.
Всередині чийсь верхній одяг, купа розкиданих речей. Але дивом цілі дві ікони. Мабуть, колись то була затишна оселя, нині не знайдеш господаря.
Декларируют своими действиями защиту населения, освобождение мирного населения Донбасса от ига укрофашистов. На самом деле они медленно их убивают здесь.
У селі лишились майже самі пенсіонери. Вже понад рік люди без газу та й води. І ось тільки зараз намагаються відновити світло. Не встигли ще загаснути наслідки останньої пожежі, як тут у Зайцевому нині встановлюють нові опори для лінії електропередач. Світла тут немає із дві тисячі шістнадцятого року. І ось нарешті у місцевих з'явилась надія. Це йдуть чи не всі, хто тут зостався жити.
Сказали, что к концу месяца будет свет.
В руках у кожного пакунки, щойно роздавали гуманітарку.
По одеялу и спальные, два спальных мешка.
Вслухатись лише одна ковдра і два спальних мішки. Та для Віри Григорівни це неабияка допомога.
У меня все сгорело. Я осталась у рабочим, что была на огороде. Вся техника, вся посуда, вся одежда, вся обувь, вся мебель.
Нині вона живе у літній кухні, а це її будинок. Півдаху та вікна знесло минулим літом. Полатали, перезимували, а в березні згоріло дотла.
Вот коридор, вот была кухня. А это был как типа зал.
Командир підрозділу пояснює, куди й коли цілити, ворог особливо тут не приміряється. Зараз стоїмо не пригинаючись, вчора ж у цей самий час не можна було підняти голови.
Системи в обстрілах абсолютно ніякої немає. Є денні часи, коли вони відкривають вогонь, є нічні часи. Буває таке, що просто під час руху машин для забезпечення особового складу вони відкривають вогонь на ураження.
Втім, знову і знову влучають у житлові будинки, в які люди, такі як Віра Григорівна, вкладали все своє життя.
С дня рождения.
Все время строили?
семьдесят пять лет.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Вориш, Микола Головко, Спецкор, два плюс два.
У Луцьку серед ночі спалахнув готельно-ресторанний комплекс. Постраждало там троє людей. Близько другої години ночі, коли більшість пожильців міцно спали, полум'я з кухні, що на першому поверсі буквально за лічені хвилини, перекинулося на фасад будівлі, а звідти ще й на дах. Гасили пожежу чверть сотні рятувальників, паралельно виводячи з палаючого та задимленого готелю пожильців та персонал, загалом десятьох людей. Медики кажуть, двоє надихалися диму. Ще один працівник готелю зазнав опіків. Від госпіталізації усі вони відмовилися. В поліції розглядають лише одну версію. Кажуть, це був підпал. Те саме стверджують і очевидці, мовляв, бачили, як вночі приїхали невідомі і кинули щось у вікно готелю.
Мы пока комментарии никакие не даем, потому что идет следствие, пока у нас никаких данных нет.
Ми бачили, що був підпал. Був тут чоловік один підбіжав і кинув сюди пляшку з молотова, мабуть.
Потерпілих, на щастя, внаслідок пожежі немає. Мова йде про умисне пошкодження майна шляхом підпалу.
Джейсон Вурхіс, головний персонаж стрічки жахів «П'ятниця тринадцяте». Схоже, що отримав послідовника у заможній та благополучній Швейцарії. Серед білого дня у місті Шафхаузен, що неподалік німецького кордону, з бензопил на пішоходів кинувся невідомий. Щонайменше п'ятеро перехожих дістали поранення, стан двох критичний. Свідки кажуть, нападник під'їхав до центру міста на білому мікроавтобусі і намагався пробратися до офісної будівлі. А коли це не вдалося, напав на випадкових перехожих. Злочинцеві вдалося утекти. Версію теракту в поліції відкидають, водночас не виключають, що нападник має психічні розлади.
Es sind nach wie vor fünf
Більша частина старого міста ще досі залишається оточеною поліцією. Ми шукаємо чоловіка, опис якого вже маємо.
Ähm, es handelt sich kein Terroranschlag.
Він неохайного вигляду, зростом майже сто дев'яносто сантиметрів.
Wir sind, äh, wir fahnden nach einem Mann.
На його машині були швейцарські номерні знаки.
Mittlerweile sind Signalement bekannt.
Водійський бойовик. У Дніпрі сварка між двома кермувальниками закінчилася стріляниною. Водій «Лексуса» мстився кермувальнику «Субару» за те, що той, мовляв, підрізав його на дорозі. Лише дивом, кажуть оперативники, куля, яку випустив розлючений водій позашляховика, не зачепила вагітну жінку та дитину, що сиділи в салоні іншої автівки. Але без поранених там таки не минулося.
Конфлікт розпочався ось на цьому перехресті. Водій легковика вирішив змінити смугу руху і подав відповідний сигнал фарами. Та лиш почав сунутись праворуч. Це не сподобалось водію «Лексуса», що їхав позаду нього. Позашляховик почав переслідування. Перегони тривали більше семи кілометрів. Аж ось тут, на під'їзді до житлового масиву, обидві автівки зупинились. Кермувальник «Лексуса» вибіг і схопився за пістолет. Його не зупинило навіть те, що у «Субару» сиділа вагітна жінка із дитиною.
Ехал с женой на восьмом месяце и девятилетним ребенком. Э, Машина у нас не тонированная, то есть в машине видно, что сидит женщина, что сидит ребенок. Он направил как бы пистолет в сторону машины, и он попал все-таки в ногу.
Обнаружили пулю, пулю, которая была в одежде. Рана где-то два на два сантиметра.
Постраждалого водія вже прооперували, він у лікарні, а от затримати стрільця копам вдалося не одразу. Допоки дружина постраждалого водія викликала поліцію та швидку, той накивав п'ятами. Патрульні зупинили водія вже за кілька кілометрів від місця стрілянини. Побачивши поліцію, стрілець викликав на підмогу цілий натовп родичів та друзів. Йому тридцять два роки. На травматичний пістолет, з якого стріляв, він має дозвіл. Поліції заявив, водій «Субару» сам спровокував його на конфлікт. З пресою спілкуватися відмовився.
Відкрите кримінальне провадження за статтею хуліганство. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років.
Але поки водій, що влаштував стрілянину, вільно пересувається містом. Йому досі не обрали запобіжний захід. Наталя Грищенко, Влад Кумишин, Дніпро, спецкор, два плюс два.
Громадський захист вартий захоплення керівника бронетанкового управління Збройних сил України генерал-майора Юрія Мельника відпустили із СІЗО. Це сьогоднішнє рішення апеляційного суду столиці. За офіцера поручились одразу кілька справжніх бойових героїв України. Минулого тижня, нагадаю, за матеріалами, які представило НАБУ, генерала Мельника затримали і звинувачують у розкраданні державного майна. Водночас ті, хто служив на передовій пліч-опліч з офіцером, збурилися і нині гуртом прийшли до суду. Як активісти з армійцями переконували Феміду, бачив Дмитро Мороз.
Понад сотня військових чергує під апеляційним судом столиці. Серед них і генерали, і рядові. Більшість має бойовий досвід. У цій високій будівлі суд має обрати запобіжний захід для їхнього бойового побратима – генерал-майора армії та керівника бронетанкового відомства Збройних сил Юрія Мельника.
Я вважаю, що він практично герой, він це наклеп і не більше того. Якщо хоче шити справу, то хай шьють другим справу, але не генералу Мельнику.
Я знаю ту людину, я бачу, як він веде себе в екстремальних ситуаціях. Він не жаліє ні життя свого, нічого. І ну, не бачу я, за що таку людину можна сьогодні утримувати в слідчому ізоляторі.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура переконана, є підстави залишати Юрія Мельника в слідчому ізоляторі, щоби генерал не втік за кордон. Озвучувалася версія, що він може втекти на територію підконтрольні терористам Ел Ен Ер, Де Ен Ер або в окупований Крим, тому що він колись працював на території півострова. Також підозрюють, що на волі він зможе впливати на слідство.
Вважаємо, що дійсно перебуваючи на волі, не застосувавши інший більш м'який запобіжний захід, пан Мельник зможе вплинути як на своїх безпосередніх підлеглих в бронетанковому управлінні, так і опосередкованих підлеглих на Львівському бронетанковому заводі.
Сам Юрій Мельник відкидає всі обвинувачення прокурорів. У Криму працював ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому – дві тисячі другому роках начальником бронетанкового управління з дві тисячі п'ятнадцятого року. Живе в орендованій квартирі у Києві, ще одну має від Міністерства оборони у Кривому Розі. За кордоном був кілька разів і всі у відрядженні. Грошей на заставу, стверджує, немає.
Основне джерело моїх доходів та моєї родини – це заробітна плата, інших джерел доходів немає.
Клопотання за особистим порученням подали нардепи Андрій Тетерук та Юрій Береза і герої України Євген Межевікін, Ігор Герасименко та Василь Зубанич. І нардепи, і військові – учасники бойових дій, які так чи інакше стикалися з генералом Мельником на фронті.
Я готов брать на поруки и поддерживаю товарища генерала полностью.
Заслухавши аргументи сторін, Київський апеляційний суд скасовує попереднє рішення слідчого судді щодо обрання запобіжного заходу генералу Мельнику і відпускає його з-під варти. Тепер генерал має з'являтися на всі засідання у справі за першим викликом і здати на зберігання закордонний паспорт. Дмитро Мороз, Андрій Романок, спецкор два плюс два.
тридцять шість загиблих, більше як чотири десятки поранених вранці в середмісті Кабула прогримів потужний вибух. Легковик, що мчав паралельним курсом із автобусом, в якому їхали співробітники одного з міністерств, зненацька протаранив пасажирський транспорт. З останніми відомостями зі столиці Афганістану Яна Слісарчук.
Вранці з густонаселеного району валить чорний дим. Тойота Камрі, начинена вибухівкою, поруйнувала п'ятнадцять навколишніх магазинів.
Я був у магазині, аж раптом чую жахливий звук, і після цього на мене вилітає скло з вікон.
Поліція оточує район, з-під уламків дістають численних жертв.
Дві машини горіли, навколо розкидало тіла. В кількох магазинах почалася пожежа, всі розбігалися в паніці.
Відповідальність на себе бере терористичне угруповання «Талібан». Речник бойовиків повідомляє, мішенню був автобус, який перевозив афганських розвідників, які загинули. Цю інформацію спростовують і представники афганської влади, і кадри з місця теракту.
Більшість жертв цивільні, хтось із них працював неподалік, хтось проходив повз.
Я прийшов до тями, навколо мене лежало багато людей. Я ледь зміг самотужки дістатися до швидкої.
Громадянська війна в Афганістані, частина якого контролює Талібан, точиться вже понад п'ятнадцять років. Лише за першу половину дві тисячі сімнадцятого в численних терактах загинуло більш як тисяча шістсот мирних людей. Мар'яна Зінковська, Яна Слісарчук, спецкор два плюс два.
Десант НАТО в Одесі. Два кораблі постійної військово-морської групи Альянсу зранку пришвартувалися на Одеському морвокзалі. Це турецький фрегат «Їлдирим» та британський есмінець «Данкан». Цей корабель – один із найновітніших зразків з потужним радіолокаційним обладнанням. Британські та турецькі моряки проведуть тренінги і спільні навчання для українських військових під наглядом найкращих іноземних інструкторів. Завтра обидва кораблі відкриють для відвідування усім охочим. Офіційно візит натівських кораблів називають діловим. Учасники місії наголошують, у присутності в Чорному морі військових кораблів НАТО немає нічого надзвичайного. Зокрема, йдеться про збереження спокою у Чорноморському регіоні.
Збільшення військової активності з боку Росії також є серйозною проблемою, серйозним викликом, який ми бачимо поблизу країн-членів НАТО. Зовнішні ризики є приводом для об'єднання.
Машина смерті, що поховала надії про американську мрію. Сполучені Штати здригнулися від жахливої реальності. На стоянці популярного супермаркету у Сан-Антоніо, штат Техас, знайшли вантажівку, набиту тілами. Люди, яких в жахливих умовах пообіцяли нелегально доправити до США, фактично спеклися на сонці. На тепер відомо про десятьох загиблих та два десятки, що перебувають у критичному стані.
Спека нестерпна, під сорок на сонці. Біля зазвичай людного супермаркету порожньо.
Suffering and these people, and
Страшно собі уявити їх страждання.
at that point, you know, there's no room.
Всі, хто живе неподалік, шоковані. Серед ночі їх розбудили сирени.
Люди у нас фактично на подвір'ї вмирали.
Вантажівка припаркувалася біля магазину ще напередодні. Про те, що коїться щось підозріле, поліцію повідомив співробітник супермаркету.
Uh, he was approached by someone from that truck who was asking for water.
Хтось з кузова підійшов до нього, попросив води. Він дав людині напитися і зателефонував нам.
Um, came back with the water, called the police.
Всередині вантажівки ми знайшли вісім трупів і двадцятьох, кому потрібна була термінова медична допомога.
We arrived on the scene and found uh, eight.
Ще двоє вмирають в лікарні. Причина одна на всіх – смертельна спека. Кондиціонер в автомобілі не працював. Поліцейські кажуть, якби не дзвінок, до ранку ніхто б не дожив. Навіть уночі температура тут не нижча за тридцять.
Uh, checking the video from the, from the store, we found that uh, there were a number of vehicles that came in and picked up uh, a lot of the folks that were in that trailer.
Камери стеження показали, що до вантажівки кілька разів під'їжджали інші машини, забирали по кілька людей. Ми порушили кримінальну справу за статтею «Торгівля людьми».
Водія фури, шістдесятирічного американця, заарештували. Сьогодні він уже з'явиться в суді. Під місцевою церквою збираються на жалобну месу за невідомими, яких убила американська мрія. Сан-Антоніо, друге за розміром місто в штаті Техас, за кілька годин їзди від Мексики. Звідти до Сполучених Штатів шукати кращої долі щодня їдуть десятки нелегалів. Яна Слісарчук, спецкор, два плюс два.
Очікуйте вже у вересні на всіх автошляхах країни пункти тверезості. П'яниць за кермом в Україні не менше, свідчить статистика. Люди гинуть ледь не щодня, тож поліцейські потенційних убивць ловитимуть на випередження. Копам дозволять вибірково зупиняти автомобілі та перевіряти водіїв, чи не хильнули вони, бува, перед стартом.
Аварії з трагічними наслідками лише за цей місяць сталося десятки. Усі об'єднує одне – винуватцями є водії, які сіли за кермо на підпитку. Рік тому відповідальність за нетверезе водіння збільшили у кілька разів – десять тисяч двісті гривень і позбавлення прав на рік. І це лише за перший випадок.
Ми підвищили в минулому році, набагато підвищили, проте на бажаний рівень ефекту ми не досягли.
Сьогоднішні цифри приголомшують. Тільки від початку року було затримано понад тридцять тисяч нетверезих водіїв. У цей самий період торік було на три тисячі менше. У поліції вважають, все через недосконалість закону.
В статті тридцять п'ятій Закону про національну поліцію передбачені конкретні підстави для е, зупинки транспортного засобу патрульними поліцейськими. І е, от водії розраховують, що якщо я не порушу нічого і все в мене з автомобілем нормально, мене не зупинять, я буду їхати рівно і я доїду собі там до пункту призначення.
На тих, хто під градусом, допомагає полювати команда активістів, яка щовихідні чергує під нічними закладами. У вересні минулого року спецкор уже вирушав із ними у рейд. Тоді за ніч поліцейські виписали десятки протоколів. Нині статистика така сама.
За предыдущую пятницу было выписано в городе Киеве тридцать протоколов за вождение в нетрезвом виде. Люди так как были неответственными, так и остаются.
Активісти наполягли, у закон треба внести зміни і створити так звані пункти тверезості та дозволити вибіркові перевірки, які нині заборонені. Відповідний законопроект уже зареєстрований і може бути внесений на голосування восени у поліції лише за.
Повірте, це буде досить висок, е, високий ефект. І, а вже ж, е, якщо ми тоді будемо бачити, що відповідальності недостатньо, треба ще, під, е, ще буде підвищувати.
В Україні одна з найменших у світі дозволена норма алкоголю в крові – дві десятих проміле. У Британії ця позначка вісім десятих. Якщо її перетнути, доведеться сплатити три тисячі фунтів стерлінгів. У Франції теж вісім десятих. Там штраф становить чотири з половиною тисячі євро і до трьох років позбавлення права керування. А от у Японії штраф понад вісім тисяч доларів. І сплачувати його доведеться не лише водію, а й пасажирам, які їдуть із ним. Антон Страшко, Вікторія Ніконенко та Владислав Конончук. Спецкор два плюс два.
Згорілі живцем у Китаї. Просто на трасі спалахнула вантажівка зі свинями. Відео в мережу потрапило з автореєстраторів машин, що проїжджали повз. Висота полум'я, кажуть свідки, сягала десяти метрів. Блискавично зайнялися дерева та трава, що росли уздовж траси. З вогнем пожежники боролися понад годину. Минулося без людських жертв, а от майже сотня тварин загинула. Збитки китайських фермерів оцінили у п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Причиною займання, припускають, могли стати неполадки електропроводки у вантажівці. Нацистське золото на дні Атлантики біля берегів Ісландії. Мисливці за скарбами знайшли німецький суховантаж, затамуйте подих, з чотирма тоннами дорогоцінного металу. Кажуть, це те саме золото, яке Гітлер вивіз із Бразилії у тридцять дев'ятому році. Судно здолало понад дев'ять тисяч морських миль і майже дісталося цілі, як потрапило у поле зору британської військово-морської розвідки. Очільник Третього рейху тоді наказав капітанові блискавично затопити корабель. Виявили судно ес ес «Мінден», стверджують шукачі скарбів, за сто дев'яносто кілометрів від ісландського узбережжя. Вартість знайденого золота оцінюють за сьогоднішнім біржовим курсом у понад сто тридцять мільйонів доларів. Тепер дайвери проситимуть ісландську владу дозволити підняти золото з дна океану та відправити його на експертизу до Великої Британії. До неба, у воду та сокирою по дереву в американському штаті Вісконсин пройшли незвичні змагання. Понад сотню учасників боролися за звання наймоторнішого і виборювали титул відчайдухи винятково в естафетах із деревом. Найвидовищнішим виявилося змагання з видряпування до гори. З допомогою шкіряного ременя учасникам потрібно було якнайшвидше здійнятися на двадцятисемиметрове голе дерево, а ще прудкіше звідти скотитися. Також чоловіки та жінки хизувалися своїм умінням тримати баланс на колоді, що плаває по озеру. Не минулося й без, так би мовити, класичного змагання філігранного і швидкого зрубування дерев.
Хижак проти Супермена. І це геть не ремейк усесвітньо відомого фантастичного голлівудського блокбастера. Така нині реальність. Наввипередки з білою акулою у відкритій воді поблизу берегів Південно-Африканської Республіки поплавав багаторазовий олімпійський чемпіон Майкл Фелпс. Спортсмен наважився здолати стометрівку поруч із найагресивнішим хижаком на планеті. Під час запливу олімпійський чемпіон використовував спеціальну ласту, що нагадує риб'ячий хвіст, аби хоч трохи зрівняти шанси. Втім, пристрій не допоміг. Акула випередила чемпіона на дві секунди. Але найбільше розчарування вболівальників було у тому, що поруч із Фелпсом долав дистанцію комп'ютерний симулятор. Знавці кажуть, якби акула була живою, плавець точно би переміг. десять кіл навколо перекладини у шістдесят сім років. Китайський пенсіонер став справжнім взірцем для молодого покоління. Чоловік з північної провінції вже зібрав цілий клуб ентузіастів-прихильників спорту. Усе розпочалося, він розповідає, з кількох турніків, встановлених у парку Сун Шиї. Спершу тренувався сам, потім його приклад наслідували інші. Відтоді чоловіки щовечора тренуються по кілька годин.
Коли я побачив встановлені перекладини у парку, то зрадів і одразу ж почав тренуватися. Спочатку не було багато охочих приєднатись, і не усім вдавалося. Та люди дивились, як я це роблю. Спершу до моїх тренувань долучилися двоє чоловіків, а згодом ми організували клуб.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову буде у вівторок, традиційно надвечір. А просто зараз на два плюс два джедаї.